Під час заходу пролунало чимало творів композиторів різних епох та стилів. Свої номери презентували вихованці всіх викладачів фортепіанного відділення музичної школи. Не дивлячись на строкатість та різноманітність композицій, що прозвучали цього вечора, концерт видався дійсно цільним та органічним. Для вихованців музичної школи нашого міста звітний концерт – гарна нагода для того, щоб показати весь той потенціал, який в них розкрили викладачі. Тому й до підготовки учні підійшли надзвичайно серйозно та відповідально. Разом з викладачами підбирали матеріал та відточували музичну майстерність.
Я готовилась к этому концерту два месяца. Мы с моим педагогом Жогло Аленой Юрьевной упорно работали. Она мне советовала, э, как правильно играть. Я прислушалась к всем ее советам и попыталась вложить в произведение частичку своей души.
Різноплановість жанрова та вікова теж внесла родзинку в захід. Музичні мініатюри у виконанні учнів молодших класів порадували присутніх музичністю та вмінням передати гостроту фарб, що на папері відбилися в нотних знаках. Учні ж старших класів вразили всіх відточеністю техніки, навичками передачі характеру та настрою музичних творів. Для викладачів музичної школи кожен вихід їх вихованців на сцену теж приносить момент хвилювання і в той же час гордості за ті вміння, яких набули діти за період навчання.
Во-первых, приятно э, чувствовать труд свой как педагога, слышать и сопереживать вместе со своим учеником. А переживаешь радость, праздник, как всегда, на, на сцене, чувствуешь себя не педагогом, а артистом тоже.
Яскраві динамічні переливи, що линули з композиції в композицію, а також насиченість акордної фактури створили відмінний святковий настрій під час кожного з виступів. Задоволеними лишились як юні артисти, так і глядачі. А що найголовніше для вихованців музичної школи, задоволеними лишились їх викладачі.
Концерт прошел замечательно. Все дети хорошо очень подготовились, очень волновались, очень старались. И в то же время м, в их выступлении была искренность. Очень многие дети м, сыграли даже лучше, чем они играют вот вообще в обычной обстановке. И я думаю, что их есть за что похвалить и поощрить, и вообще, я думаю, что они получили сегодня вдохновение.